Привіт-привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог, і сьогодні повертаємося до нашої рубрики «Тренування по середам». Що ж ми матимемо сьогодні? Сьогодні у нас буде 25-хвилинне тренування на все тіло. Я загубила резинку. Для даного тренування нам знадобиться ось такий міні-бенд. У мене не дуже сильний. Ви, звичайно, можете підібрати таку силу міні-бенду, яка буде підходити вашому рівню витренованості. В часі тренування я буду багато уваги звертати на техніку виконання вправ. І також варто взяти під увагу, що дане тренування підійде більшості осіб. Воно не складне. Тобто складність, знову ж таки, нагадую, залежить від того, який міні-бенд ви використаєте. Звичайно, що замість міні-бенду можна використати бутилочку з водою, чи маленьку, чи більшу, гантельку. Це вже на ваш особистий вибір. Під завершення тренування я скажу вам, чому мене не було. І так, пропоную розпочати. Я нажимаю на таймері старт, і ми будемо виконувати вправи на розігрів. Давай ти сюди мікрофончик, зразу притиснемо підвісочку. Поки що резиночку залишаємо десь поряд. Я натискаю старт, і ми будемо розігріватися. Маршируємо на місці, додаємо рученята. Тепер кругові оберти нашими руками. Супер, ще один. І тепер назад. Раз. Прекрасно, два. Прекрасно. Тепер розставляємо трішки ширше ніжки, виконуємо присяд, піднімаємось на пальчики. Присяд на пальчики. Присяд на пальчики. Ще два рази. Присяд на пальчики, присяд на пальчики. Прекрасно. Тепер будемо розтягувати задню поверхню нашого тазу, тобто виконуємо нахил. З нахилу переходимо в присяд і знову піднімаємо наш таз і йдемо наверх. Вниз. Прекрасно. Ще один раз вниз. Чудово. Тепер піднялися, ручки випрямили над головою, звели лопаточки, розвели лопаточки. Ще три. Звели лопаточки, розвели. Звели, розвели. Звели, розвели. Прекрасно. Тепер ще зробимо присяд на одну сторону ніжки. Ще один. І тепер на іншу сторону ніжки. І після цього ми перейдемо до першої вправи. Біжимо, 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 швидко, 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 швидко пришвидшуємо серцебиття, розганяємо кров по тілу. Беремо нашу резиночку. Ой, щось зовсім тихесенько, я зроблю трішки голосніше. Дивіться, що ми робимо. Беремо резинку в такий спосіб, тримаємо однією ручкою ось тут біля нашого плеча, І виконуємо пружинку. Половину часу ми виконуємо пружинку, половину часу ми виконуємо цілісні віджимання вверх. І пішли вверх. Прекрасно, так як ми трішки пізніше розпочали, буде трішечки скорочений час роботи. Супер! Все те саме будемо відтворювати на іншу сторону. Ще дуже важливо, так як ми виконуємо вправи на одну сторону, пізніше на іншу сторону, старайтеся рахувати кількість повторень. Поки що пружинимо. Дивіться, зверніть увагу на наші колінка, вони повинні бути софт, тобто повністю ми їх не випрямляємо. Так? Софт, сіднички під себе і поїхали. Пружинка. Я тут трішки нижче ручку тримаю, тому що у мене мікрофон. І тепер витискаємо цілісно. Раз, два, прекрасно. Три, чудово. Супер. Ще. Угу. Після цього у нас буде вправа на біцепс. Так, передню сторону нашої ручки верхньої частини. Дивіться, що ми робимо. Однією рукою, знову ж таки, робимо такий твіст, тримаємось тут, біля тазу, а іншою рукою ми будемо, знову ж таки, спочатку пружинити половину часу, а половину часу будемо виконувати цілісний підхід. Чим нижче ви опустите резинку, тим, звичайно, що буде важче її натягувати. Супер, ще трішки. І тепер цілісний вниз, наверх, вниз, наверх. Прекрасно, вниз, наверх. І вниз. Голова продовження спини. Супер, це забезпечить нам такий гарний баланс також і включить гарно кор. Тепер інша сторона так само. Знову ж таки, чим нижче ви будете тримати резинку, тим важче буде її натягнути. Це також буде напряму залежати від того, наскільки у вас міцна резинка. Знаєте, мені здається, що те, що я пропустила 3 тижні, я вже навіть розівчилася говорити на камеру. Ну нічого, нічого. Я завжди кажу, навіть своїм клієнтам, тепер цілісний підхід, що те, що ви відпочили якийсь проміжок часу, не оцінюйте це так, якби ви повернулися до початкового стану. Ні, ви дали час на відпочинок. Головне вчасно з нього повернутися. Прекрасно. Тепер ми будемо піднімати ручку в сторону. Дивіться, тепер ми тримаємо десь біля нашого, так скажемо, пупка, і ми будемо піднімати ручечку. Бачите, як я говорю? І знову ж таки, пружинимо. І з половини часу будемо виконувати цілісний підхід. Старайтеся, щоб лікоть був легенько зігнутий. І руку не піднімаємо вище плеча, просто нема такої потреби. І тепер цілісний підхід вниз, наверх, вниз, наверх, вниз, наверх. Супер. Знову ж таки, чим далі від пупка будете тримати резинку, тим буде складніше виконувати дану вправу. Прекрасно, тепер інша сторона. Те саме, спочатку пружинимо, після цього виконуємо цілісний підхід.
Пружинимо. Десь плюс-мінус сходимо з висоти нашого плеча до середини цілісного опускання. Так? Скажімо, навіть таке півповторення, бо пружинка – це все-таки тоді, коли ми швидко виконуємо рух, а тут я все-таки поволі, з відчуттям більше таким. Бо якщо швидко, то вже відчуття, що треба зупинятися, виконувати дане тренування. А тепер цілісне. Прекрасно. Супер, тепер у нас буде тріцепс. Знову ж таки, залишаємо резинку в такому самому, в такій самій позиції в руках, тобто тримаємо так само, одною ручкою тримаємо між лопаточками і тепер робимо цілісне випрямляння нашого ліктя, розгинання ліктя. Супер, вниз і наверх. Я зараз не рахую половину часу, щоб, не знаю, так скажемо, не бачу зараз таймера. Вверх і вниз. Прекрасно. Знову ж таки, колінка софт, не випрямляємо цілісно. Угу, прекрасно. Тепер інша сторона. Ой, волосся, так, волосся треба забрати. Спеціально забрала з іншої сторони, щоб його не тягнути. І поїхали вверх і вниз. Вверх і вниз. Після цього в нас буде вправа на грудну клітину, знову ж таки, два підходи. Одна сторона, інша сторона. І далі в нас буде трішки довший відпочинок, щоб ми могли підготуватися до вправ на нижню партію нашого тіла. Прекрасно. Продовжуємо виконувати. Зараз і плечі відчуваються гарно. Супер, дивіться тепер уважно, я не буду поки що до вас повертатися. Знову ж таки, твістимо резиночку посередині. Тепер дивіться уважно, як я тримаю резинку. Так, одною рукою тримаю в такий спосіб позаду, іншою рукою тримаю попереду. І я звожу перед собою, розвожу. Звожу перед собою, розвожу. Угу. Ми якби розтягуємо грудну клітину. І тепер стягуємо. Розтягнули грудну клітину і стягнули. Старайтеся працювати на відчуття. Це дуже важливо, так, що ви маєте відчувати ваші м'язи з голови, а не лише під поглядом використання великого навантаження. Клас, тепер інша сторона. Все те саме. І після цього у нас буде трішечки перерва. До речі, в перерві ми поп'ємо водички. Я побіжу, поп'ю також водички. Варто пам'ятати про наводнення. Якщо ми хочемо з тренування отримати максимально багато користі, то дотримуємося також правил, таких як наводнення, розминка, заминка. Супер. Ще трішки. Угу. Продовжуємо, рахуємо свої повторення.
Прекрасно. Так, зараз у нас відпочинок, кладемо резиночку на підлогу. Ми зараз, власне, з підлоги будемо розпочинати її тримати. Я наводнилася. Повертаюся. Тепер беремо резинку, вставляємо ніжки по бокам в резиночку, навіть не по бокам, а всередину, так? Ми зараз будемо виконувати присідання вниз наверх. Тут, звичайно, що краще взяти сильнішу резинку, так, щоб дійсно відчути її силу. І ми просто піднімаємося, опускаємося. Опускаємось, піднімаємося. Супер. Прекрасно. Тіло легесенько похиляємо вперед, щоб більше включити наші сідничні м'язи, щоб забрати сильне навантаження з передньої частини стегна нашої ноги. Пальчики не дуже зротовані на боки, зовсім мінімально. Тепер залишаємо резиночку лише на одній стопі. Одну ніжку ми трішки відставляємо назад, і ми зараз будемо виконувати ось такі нахили вперед і наверх. Нахиляємося за рахунок того, що виштовхуємо наш таз назад. Спинка рівна. Голова продовженням спини. Вниз і наверх. Прекрасно. Поволі потягнули. Ми повинні відчувати зад стегна тої ноги, яка стоїть в нас на підлозі. Так, цілісно, цілою стопою, яка стоїть на підлозі. І наверх. Прекрасно. Вниз потягнули, потягнули. І наверх. Тепер міняємо ніжки. Не обов'язково дуже низько опускатися, тому що там до пори до часу працює стегно, а далі працює спина. Подивіться уважно на мене, зараз вам продемонструю, що я маю на увазі. Тут стегно, так, стегно, стегно тягнеться, а тут вже починає спинка включатися. Звичайно, я можу нижче опуститися, тому що моєму тілу вистачає цієї мобільності, але дуже багато хто не має цієї мобільності, сходять занадто низько, і замість того, щоб відчувати роботу стегна, більше відчувається робота поясниці. Так, тому що, власне, вона перебирає на себе роботу, коли ми нижче трішки опускаємося. Навіть не трішки нижче, а опускаємося нижче рівня. Тепер дві ніжки всередину, і ми знову зараз будемо робити нахили, але цього разу дві ноги. До речі, попередні зараз нахили вже будуть такі класичні, RDL називаються. Тільки трішки більше згинаємо коліна, щоб включити гарно сідничний м'яз, так? Не просто нахиляємося вперед, а, власне, трішечки згинаємо наші, але зовсім мінімально. Попереднє називалося Stagger, шахматний RDL, а зараз ми вже виконуємо класичний.
Прекрасно. Після цього ми будемо виконувати випади. Так, пам'ятайте, щоб грудна клітина була відкрита, плечі опущені, голова продовженням спини. Угу, прекрасно. Тепер одну ніжку залишаємо в резинці, і ми будемо сходити вниз і підніматися наверх. Сходити вниз і підніматися наверх. Я вас дуже прошу, пам'ятайте про 90 градусів для колін, особливо в цьому виді випадів, які ми зараз виконуємо. Ми виконуємо випади назад, тому що в них значно краще почуваються коліна. Старайтеся не стукати коліном по підлозі, особливо якщо у вас тверда підлога. Є інші випади, де можна згинати коліно більше, так? Є інші правила виконання. Але для цього ми стараємося, власне, дотриматися цих правил. Угу, прекрасно. Тепер міняємо ніжку, інша ніжка в резиночку. І тепер випади протиставною ногою до тої, яку ми використовували в попередньому підході. І наверх. Так, я стараюся на килимок вставати, тому я не знаю, чи в мене є прям 90 градусів задньою ніжкою, але я намагаюся цього дотримуватися. Пізніше буду на відео це все перевіряти. <laughs> Супер. Голову стараємося тримати як продовження спинки. Погляд також переводимо трішечки вниз, вверх. Супер. Ще зовсім трішки. Угу. Є, прекрасно. Тепер одягаємо резиночку під коліна. І ми зараз будемо виконувати присяд, ніжки на боки, піднялися. Присяд, ніжки на боки, піднялися. І знову присяд, ніжки на боки, навіть не ніжки на боки, колінка на боки. Так, присяд, колінка на боки, піднялися. Старайтеся відчувати сіднички. Ми зараз з 15 секунд зупинимося внизу і просто пропружинимо. Зійшли вниз і цілий час залишаємося в позиції сидячій і просто пружинимо нашими колінками. Зверніть увагу, я вже рідше використовую слово пульсуємо, більше пружинимо. О, прекрасно. Резинку поки що залишаємо на тому самому місці, і ми будемо зараз відводити одну ніжку, пізніше іншу. Старайтеся, коли ви відводите ніжку, не перегинатися в поясниці. Так? Ми відведення виконуємо лише за рахунок напруження сідничного м'язу. Колінка легенько зігнуті. Якщо вам буде складно тримати баланс в такій позиції, в якій я зараз стою, ви можете стати біля стіни і просто однією рукою впертися в стінку і виконувати з таким трішки полегшенням, так? Тому що стіна буде дозволяти нам краще тримати баланс і більше зосередитися на тому, над чим ми працюємо.
Прекрасно. Тепер інша сторона. Я загалом люблю вправи виконувати в такій позиції, під поглядом того, що також дуже гарно включається прес в роботу, так, як стабілізатор. Але навіть не прес, а цілий кор. Але з іншої перспективи, що я можу сказати, якщо ви тільки вчитеся виконувати дані вправи, то краще виконати біля стіни, щоб ви спочатку відчули роботу тих м'язів, над якими ви працюєте, так? А пізніше вже з прогресом починаємо виконувати без стіни. Тобто робимо там кроки вперед. Ми ніколи не перестрибуємо, правда, <laughs> через все, щоб не зробити собі чогось поганого в часі тренування. Ми робимо все поступово. Тепер лягаємо, тому що наступний набір у нас також буде з позиції лежачи. Натягуємо резинку аж до тазу, запихаємо руки, притискаємо руками резинку до підлоги і піднімаємо наш таз. І вниз. Підняли таз і вниз. Підняли таз і вниз. Прекрасно. Тут ми повинні відчувати сіднички. Старайтеся, щоб стопи стояли ширше, ніж ваш таз. Колінка трішки направляємо на боки. Верх може бути розслаблений, просто лежить. Тобто плеч просто лежить вверх, розслаблений. Плечики. Супер. 30 секунд перерви. Я вас запрошую попити водички. Вірю, що вона у вас поряд. А я не зроблю зараз для вас прикладу. <laughs> Я залишуся вже на підлозі. Що тепер ми будемо робити? Тепер ми одягаємо резиночку нижче. У нас зараз буде блок на прес. Одягаємо резинку нижче. До речі, ця резинка максимально некомфортна. Лягаємо на килимок. І ми зараз будемо одну ніжку опустили, підняли, іншу ніжку опустили, підняли. Дивіться, якщо вам... Я все-таки натягну резинку, і тут теж некомфортно. Некомфортна резинка, бо як потіють ніжки, воно максимально з'їжджає. А нічого, будемо радити. О, якщо так, але за кожним разом міняти також не дуже комфортно. Супер. Якщо ви хочете більше включити прес, можна підняти голову, але зверніть увагу, що тут може почати боліти шия. Тому я завжди кажу, вибираємо середину. Або повністю лягаємо, або ще який варіант можемо використати. Робимо корзинку з рук, руки під голову і голову кладемо на руки. Тоді значно буде легше. Тепер одну резинку з сторони звільняємо, залишаємо на протиставній нозі, протиставною рукою беремося за цю резиночку, переставляємо ніжку. Дивіться, що ми зараз будемо робити. Скручування і назад. Скрутились і назад. Скрутились і назад. Мене клієнтки назвали, я, можливо, трішечки посунуся до вас, цю вправу пінгвін. Щось є. І знову ж таки, якщо у вас болить шия, візьміть іншу ручку і притримайте голову. Так. Тоді буде трішки комфортніше. До речі, резинку можна трішечки натягнути. Ой, бачу, що я не можу її достатньо розтягнути. Клас, тепер ця ніжка йде оп, сюди. Тут звільняю стопу, переставляю через резинку, трішечки її накручу, щоб мені було комфортніше. І тепер іншою стороною працюю.
Супер, старайтеся гарно пропрацювати прес. Тепер бічні м'язи більше працюють. Ще трішки. Супер. До речі, ця сторона вже краще. Коли попередньо попробувала краще зробити, то з цієї сторони я вправніша. Супер. Тепер одягаємо резиночку на стопи, і в нас зараз буде велосипед. Знаєте, як виглядає велосипед? Дві ніжки ставимо на килимок і протиставним ліктем тягнемося до протиставного коліна. Якщо у вас є проблеми з тим, щоб позбутися болю в шиї, то старайтеся за кожним опусканням відкладати голову на килимок. Тоді шия і голова матимуть час для того, щоб відпочити. Клас. Ще трішки. Супер. Резинку можемо залишити в тому самому місці, піднімаємо ніжки, і в нас зараз буде піднімання тазу, але скручування в протиставну сторону. Тобто не протиставно, в одну сторону скрутилися, підняли ніжки, в іншу сторону скрутилися. В одну сторону скрутилися, такою трішечки ротацією. Можемо ручками триматися за килимок, можемо резинку натягнути ще для додаткової такої дії. Супер. Прекрасно. Знову ж таки, з головою. Голова може бути на підлозі, голова може бути піднята, як у мене. Прекрасно. Фух. Тепер піднімаємося в бічну планочку, нижню ніжку згинаємо, резинку залишаємо внизу на одній ніжці, іншу ніжку піднімаємо. І тепер дивіться, що ми будемо робити. Ведемо лікоть до коліна. Лікоть до коліна. Я думаю, ще вам краще ще буду це якось показувати на таких ближчих відео. Стараємося утримати наше тіло в одній лінії. Щось мені якось сьогодні тут некомфортно, я признаюся вам чесно, якось мені сьогодні тут зовсім мало місця, хоча в квартирі нічого не помінялося з запису останнього тренування. Опустили наше тіло, і ми зараз виконаємо затримку у даній позиції, тобто без жодних дій для ніжки, для руки. Хоча мені прийшла ідея, знаєте, нижня ніжка зігнута. До речі, з зігнутою ніжкою це... О, клас! Ну, піднімаємо ніжку. З зігнутою ніжкою це легша версія, з прямою складніша. Супер. Стараємося, щоб та рука, на якій ми тримаємося, мала згин в лікті 90 градусів. Так, дуже важко. Мені також важко. <laughs> Ой, пружинимо.
Прекрасно. Я вже думаю, що вам, мабуть, потрібно було з цієї сторони розпочати, щоб ви краще побачили, як я це виконую. Так, знову ж таки, нижня ніжка зігнута. Тут лягаємо на лікоть, піднялися, і зараз у нас буде ніжка до ліктя. Прекрасно. Звичайно, що ці вправи, вони достатньо складні, якщо їх виконувати і без резинки, тому спокійно можна дані вправи, <laughs> сказала Настя, тоді, коли ми вже майже завершуємо цей підхід. Так, сповзає. Я не люблю дуже ці резинки. Прекрасно, і зараз ніжку будемо піднімати наверх. Хоча я навіть не знаю, чесно, якщо обирати між цими резинками, все одно залежить, до якої дії ви будете їх використовувати. Я особисто дуже любила колись в спортзалі використовувати резинки такі з тканини, але вони дуже сильні. Тобто ось для таких тренувань, як ми зараз з вами виконуємо, це би було просто занадто. Там навіть не можна би було ось так ніжку підняти. Тому... А ця резинка знов сковзує дуже. Я також думаю, що залежить, на яке ви тіло одягаєте. Якщо у мене оголене тіло, то, мабуть, ще складніше, бо потіє, як не крути. Ух, клас. Якщо я не помиляюся, так, у нас остання вправа, ми переходимо в планочку і ми будемо піднімати ніжку наверх, напружуючи сідничку. Це ось така ось дія. Тільки, знову ж таки, не тримайте за високо таз, тис низенько. Сіднички сховали під себе. Підняли одну ніжку, опустили. Не переходьте через границі вашого тіла. Не піднімайте разом з цілим тілом, ні. Зовсім мінімально. Підняли, напружили, опустили. Підняли, напружили, опустили. Клас. Ще трішки. Я потім також на відео дивлюся, наскільки високо я сіднички тримала. Чи відповідно сіднички я тримала. Фух, клас! Тепер трішки заспокоїмо наше тіло. Позиція, як там воно називається, я забула. Дитини. Заспокоїмо наше тіло. Завжди люблю ці останні моменти, коли вже відпрацював і потім таке, ух, час відпочити. Одну ніжку під себе робимо півшпагат. Угу. І залишаємося в позиції. Тепер піднімаємося і дивіться уважно, робимо ротацію в ту сторону, де ніжка у нас попереду. До речі, поміняла таймер місцями. Те, що на розтяжку мало бути 100 секунд, я поставила на розігрів, думаю, що так швидко розігрів. А те, що мало бути на заминку, я поставила, ну, точніше, поміняла місцями. Так, тепер собака головою вниз. Клас, і інша ніжка під себе.
Але ці складові завжди повинні бути. Розминку я, звичайно, зробила трішки закоротку, але це прям дуже-дуже важливі складові для тренування, для того, щоб тепер твістуємо в одну сторону, для того, щоб дійсно витягнути максимально багато з тренування. Прекрасно. І знову робимо собаку головою вниз. Піднялися. І тепер сідаємо на килимок. Ніжки перед собою. Нахилилися, спинка може бути трішки зігнута. Тепер одна ніжка крос. До речі, сьогодні в мене останній день перед чотириденним, якщо не помиляюсь, відпочинком. Це 3 роки я такого не мала, щоб ви розуміли. Ми їдемо просто відпочити. І я цих декілька днів намагаюся, міняємо ніжки, закрити всі завдання, <laughs> щоб виділити час для того, щоб записати декілька відео на YouTube. Я думаю, що вони вам сподобаються. Постараюся дуже далеко не відходити від камери, щоб мене гарно було видно. Клас. Тепер давайте сядемо по-турецьки, потягнемо одне плечико, друге плечико. І зараз залишимо ще час для нашої шиї. Угу. І тепер голову в одну сторону натягуємо, в іншу сторону, перед собою. Щоб краще, до речі, відчути шию, підборіддя ховаємо так в себе, прямо ось так. І тоді аж нахиляємося. І тоді відчуєте, як гарно шия розтягується прямо зсередини м'язи. І тепер назад. Браво! Браво! Ту-ту-ду-ту-ту, браво! Ту-ту-ду-ту-ту. Ми це зробили. Ми це зробили. Я врешті-решт записала це відео, і ви потренувалися зі мною, за що вам щиро дякую. Також буду вдячна за вашу підтримку українськомовного каналу. Підписуйтесь, залишайте коментарі, можете підкидувати мені ідеї наступних відео. Пальчики вгору, якщо я це не сказала. А так, чому я зникла в 3 тижні, 3 тижні чи вже 4 тижні? Я вже загубилася в часі, але мені поставили брекети. Так, мені здається, от я якраз... Чи це був? Це, здається, був перший тиждень, коли мені якраз поставили брекети, і тоді я вже... Ой-ой, закрутилася шлейка. І тоді я, здається, вирішила не записувати відео, тому що Складний був день. А після цього я знов не записала, і тут вже потрібно вертатися, повертати все на своє. Ось так, я тепер з брекетами, ходитиму з ними плюс-мінус 1,5 року, подивимося, що і як. Я в передчутті гарних змін для моєї щелепи, але так, це одна з причин, чому я випала з YouTube. Але повертатимусь, тому що мені це надзвичайно подобається. І, знаєте, я відчуваю, що роблю дуже хорошу справу, записуючи ці тренування. Навіть з тієї перспективи, що я також розповідаю про техніку, я звертаю увагу на ті речі, на які варто звернути увагу. І це надзвичайно цінно. Тому так, підтримайте мене! <laughs> Бажаю вам гарного настрою, вдалих тренувань і до зустрічі на наступних відео. Па-па!